Швидка допомога від капеланії преподобної Йосафати Гордашевської при парафії Санта Тереза де Джезус, місто Хетафе, Іспанія, їде на південь у польовий шпиталь для роботи на деокупованій території Миколаївської та Херсонської областей для евакуації поранених з лінії розмежування.
Благословляється, освячується цей, ця скора допомога благодаті Всемогутнього Духа. І окроп цієї води освячений в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Триває контрнаступ Збройних сил України на півдні. Військові просуваються на Херсонському напрямку. У населених пунктах Херсонщини, звідки відходить окупаційна армія, залишається випалена земля, зруйнована інфраструктура. Для лікування поранених цивільних і військових потрібно створювати цю інфраструктуру наново, тому є велика необхідність у таких мобільних госпіталях і сучасно обладнаних машинах швидкої допомоги, які можуть надавати допомогу на місці і довозити поранених на великі відстані до стаціонарних лікарень. Ця машина якраз служитиме для таких цілей.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні освятили автомобіль, ця і цю скору допомогу, яка йде для наших медиків і так само для військових на допомогу. Але думаю, найбільше є таке гарне запитання. Чому постійно освячуються автомобілі? Чому саме це робиться? Дуже є гарна відповідь. Для того, аби все ті добрі справи, які будуть робити особливо на цьому автомобілі, Бог дає завжди ласку ще більше, дає ласку зберігати життя. І тому завжди оцей момент, коли щось ми робимо для держави, особливо в час війни, чи робимо для наших військових, завжди є це перше благословення Боже. І то, що ми сьогодні зробили, це що придбали ці люди, які придбали цей автомобіль, вони зробили ту першу жертву. Тепер Бог каже, добре, я приймаю цю від вас жертву, благословлю, щоб вона чим більше зберегла життя. Бо справді це тільки автомобіль, тільки засіб, але він з Божим благословенням зробив великі справи, які, можна сказати, без нього не вдається зробити. Тому справді, коли людина жертвує на такі речі, як для скору допомогу чи інші транспортні засоби, завжди має розуміти, що Бог завжди буде давати руку благословення, щоб справді це зберігало людям життя. Бо зараз найбільша цінність – то є життя людське. Тому ми бажаємо, щоб справді кожним посвяченням таких автомобілів було ще більше, якомога більше збережених життів. Це є найкраще.